Вау, поприносили щось. Гості щось принесли. Зараз буде розпаковка. Це французький хліб. Давайте ще щось тут є, напевно, кіч. Золотко, а що ти тут купила, Лялюся?
Я вам обещаю, что сегодня вечером она точно будет барбекю.
Мені треба чиїсь руки.
Відео, ти хочеш відео? Давай.
Та я вже знімаю, я продовжую, поздоровайся.
Київ. З ким?
Ну, та з підписчиками. Давай я зроблю розпаковку.
Я маю здоровитися з підписчиками. Давай.
Одним кадром. Я не...
Давай.
Що ти тут купила, Лялюся?
Хліб, мама.
А що так багато?
Це фісель. Це з оливками і лардон.
Ти не мене показуй, ти руки показуй, мене не треба показувати.
Ну, на, давай. Це ще мені.
Що це таке?
Lardon.
Де?
Ficelle au lardon. C'est ficelle aux olives. Et fromage. C'est aussi pareil. Il y avait pas de lardon.
Але ж я просила хліб, Лялюсенька.
Bah, il y a le pain.
Я готовила. Це біля нас чи де ти це купила? Чи...
Non, c'est chez Meunier, c'est Galeries Lafayette.
А, біля гори. Біля твоєї роботи?
À côté du travail. Да.
От я просила тільки хліб. А чого не порізаний?
У них не було чим різати. Він мені ножом так врубав, я кажу, мені весь треба було.
Ну, добре, я зараз сама поріжу. Мені треба один звук спитатися, що це. Що це?
Київський.
Коментатор, коментатор. Мені треба тільки звук.
Зараз, зараз.
Не показуй нікого, просто... Це що це таке?
Это медовик.
Київський теж.
Ні.
А, це медовик, мам.
Не, я не тебе питаю. Поздоровайся, скажи добрий вечір.
Добрый вечер.
По-французьки скажи.
Bonsoir.
Вот, а це що таке? Це медовик.
Медовик, мам.
Медовик.
Медовик. Це з чорносливом? Чи...
Ні, це з медом.
Ні, ну це бачу з воздушки, бо я це не знаю. Що це таке? Це завтра до лісу? Вау. Це все з того магазину.
Да.
Але це польські товари, мені вже підписчики написали.
Я думал, что украинский ты.
Польський.
Ні, це польські. Мені написали підписчики того разу, що це польське. О, я теж виноград. Це що, молдавський виноград? Ні, це польське.
Это
Да,
Вау.
чернослив.
сосиски детські. Да, бачиш, це польське.
А це що таке?
С вишней, от плацента вишни.
Це дуже смачне.
О, плаценту ми з раю робили. А це що? А то хто буде пити?
А? Нормально.
Ну, в ліс візьме. А це що? Це що?
Буду так сейчас открыть.
Не показуй його.
Давай. Я не показую.
Руки можеш показати. Ми нікого не показуємо. От що в нас. А, це дуже добрі сливки. Вау. А я купила виноград і варила компот з малинки.
Угу.
Дай я покажу, бо ти не вмієш показувати.
Я все говорю.
Молодець. Вероничку покажу.
Я змучена з роботи.
Добре. Все, дуже все файно, зробили мені контент. Так.
Угу.
Не треба було стільки багато, але це можна завтра взяти на гриби.
Це фісель, це треба шофейфу, шофей.
Їдемо завтра на гриби.
Да?
Треба, да.
Розпакуйте мені це плацинти. Я з Раю пекла такі плацинти, але ми з сиром пекли, а це я бачу з вишнями.
Це як ватрушка наша. Це дуже добре. Таке є з яблуками, а це є з вишнею.
А це молдавське вино?
Да, Пуркар.
Так. Чекай, а то хто буде пити? Чекайте, от ще це є. А це хто буде пити?
Все? Потом. Это та же фирма. Это хорошая, та же фирма, но типа они... Это шампанское, это вино.
Оцей торт медовик, напевно, дуже добрий. А ну покажи плацинти.
Це дуже смачно.
Це з Раю ми вже такі плацинти пекли, я знаю, як це пекти. Вау, супер, дякую. Ну все, будемо їсти. А я зробила тівтєльки, бульйон, компот, салат. Ну все, всім смачного. Bon appétit.
Bon appétit, bon appétit à tous.
Потримай, зніми мене, я всім скажу. Я дуже рідко в кадрі.
Да, мама в кадрі.
Так, мама в кадрі рідко. Все, гарного всім вечора, гарних вихідних.
А?
Все. <laughs>
Ну, попрощайтеся.
Все, гарних вихідних.
Да, ну все.
Все.